Вітаю! У цій частині нашого курсу ми поговоримо про гендерну складову бюджетного процесу. У попередніх модулях ви мали нагоду дізнатися про гендерно орієнтоване врядування та як застосовувати гендерний підхід в управлінській діяльності. Напевне, у вас виникло запитання, завдяки яким ресурсам можна впроваджувати гендерно чутливі ініціативи? Один із найефективніших методів для цього – гендерне бюджетування. Гендерно орієнтоване бюджетування – це інструмент, який поєднує процес управління фінансовими ресурсами з гендерними та політичними аспектами забезпечення прав людини. Він передбачає прозорий та справедливий розподіл бюджетних ресурсів, за допомогою якого можна забезпечити рівні права й можливості жінок та чоловіків. Нині понад 90 країн застосовують цей інструмент. Україна серед них, ба більше, наша країна серед міжнародних лідерів у сфері застосування гендерного бюджетування. А з 2019 року гендерно орієнтоване бюджетування офіційно закріплене методичними рекомендаціями Міністерства фінансів. У них йдеться, що гендерно орієнтований підхід у бюджетному процесі – це врахування гендерних аспектів на кожній стадії бюджетного процесу та висвітлення в документах цілеспрямованості на забезпечення гендерної рівності, тобто рівних прав жінок і чоловіків. Застосовуючи гендерний підхід в бюджетному процесі, ви втілюєте ключові принципи належного врядування. Саме тому в гендерного підходу є низка переваг. Що ж це за переваги? По-перше, гендерний підхід – це про адресність витрат. По-друге, завдяки йому послуги стають якісними і доступними. По-третє, гендерний підхід у бюджетному процесі забезпечує ефективне використання ресурсів, а ще гарантує стійкий економічний розвиток. І, насамкінець, забезпечує рівні права та можливості. Тож гендерно орієнтоване бюджетування слід розглядати як обов'язковий складник належного врядування.
Якщо я правильно розумію, гендерно орієнтоване бюджетування має багато спільного з гендерно орієнтованим врядуванням.
Саме так. Йдеться про забезпечення представництва різних груп жінок та чоловіків під час ухвалення рішень, статистичні дані розподілені за статтю чи за потреби за іншими ознаками щодо зацікавлених сторін.
та оцінювання гендерного впливу ухвалених рішень. Важливо зауважити, що інструмент гендерного бюджетування можна використовувати щодо окремої сфери чи напряму повноважень органу місцевого самоврядування, конкретного етапу бюджетного процесу, або ж до бюджету в цілому. Останній варіант потребує суттєвих знань та досвіду, але може стати результатом поступових кроків побудови моделі, яка допоможе впровадити гендерну рівність у громаді.
Я правильно зрозуміла, гендерно орієнтоване бюджетування не може бути універсальною пігулкою для швидких позитивних змін в громаді.
Саме так, ГОБ – це комплексний підхід, і гендерний аналіз – це перший крок до його запровадження. Саме результати аналізу допоможуть визначити проблеми та знайти шляхи їх розв'язання. Тому гендерний аналіз – це запорука ефективного запровадження гендерно орієнтованого бюджетування. Бюджетування на основі результатів проведеного аналізу поєднує стратегічне планування та фінансовий менеджмент. І саме у такий спосіб бюджет забезпечує цілі політики. Гендерно орієнтоване бюджетування – один із інструментів реалізації політики гендерної рівності на рівні громади та держави в цілому. Можна сказати, що гендерне бюджетування – це механізм, що перетворює зобов'язання держави з питань гендерної рівності в бюджетні зобов'язання. Тобто це не просто лозунг «Ми за гендерну рівність», а реальне вкладення грошей у програми, які цій рівності сприяють.
Погоджуюся з вами. Дуже важливо, щоб на цілі гендерної рівності системно виділяли гроші з бюджету. У нашій громаді ми плануємо провести гендерний аналіз видатків, щоб подивитися, чиї потреби забезпечені, а чиї – ні.
Це дуже важлива ініціатива, але не лише видатки бюджету мають бачити людей. Гендерне бюджетування зосереджує увагу не тільки на політиці видатків, а й на фіскальній політиці загалом. Адже люди – основне джерело надходжень бюджету. Жінки та чоловіки сплачують податки. Отже, вони повинні мати можливість впливати на те, як ці податки використовують. Тому моя порада – провести гендерний аналіз бюджету у цілому. А про те, як застосувати гендерний підхід на практиці, поговоримо у наступних відео. До зустрічі!